Три штуки йде в комплекті, 4,5 тисячі гарантійних циклів, в середньому можна зробити від 15 до 25 тисяч гектарів на цих батареях. Відповідно, потім або прошивання батарей і заміна їм банок, да, або купівля нових батарей потрібна.
Ну, це ж гарантійні цикли, це ж не факт, що вони одразу відмовляють після цього. Просто втрачається ємність.
Він не відмовляє. Ємність втрачається, да, і перепрошити треба, тому що він не дає йому далі працювати. Але ми перепрошиваємо, там і з цим проблем немає. Просто він вже буде менше гектар робити за виліт. Тобто, якщо цим дроном з баком розміром 40 літрів і нормою внесення, наприклад, 10 літрів, ви робите 4 гектара за годину, коли потеряє ємність акумулятор, то ви будете робити трохи менше. Продуктивність цього дрону від 20 до 30 гектарів на годину, вона залежить від того, яка у вас конфігурація поля, да, норм внесення, яка ширину захвата, яку ви ставите, розмір каплі, да, це все впливає. Максимум, що ми вижимали з нього, це 30 гектарів, це норма була 7 літрів, ну і гарні поля, відповідно.